Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали перед черговим виступом Путіна, де він мав змогу виголошувати погрози Заходу і НАТО. У Москві розпочалася операція, яка докорінно змінила розклад сил. За інформацією з опозиційних джерел, Микола Патрушев фактично перебрав на себе контроль над силовими структурами. Саме він, використовуючи контакти в Китаї, готує план вивезення Путіна з країни. У політичних колах уже відкрито говорять, що новим президентом стане Патрушев, тоді як сам Путін втратив зв'язок з реальністю і більше не контролює систему управління, пише телеграм-канал «Топор Помсти». У Кремлі панує напруження. Частина охорони президента вже перейшла під контроль силовиків, лояльних до Патрушева. У випадку, якщо Путін добровільно не погодиться на передачу влади, планується зачистка. Силова операція з усунення його найближчого оточення. У ЗМІ це подається як перевірка системи безпеки, проте всередині Еф Ес Бе і армії не приховують фактичний центр ухвалення рішень змістився. Паралельно стало відомо про активізацію контактів між Китаєм і США. У дипломатичних колах наголошують, що обидві держави обговорюють сценарій завершення війни від участі Молдови. Це означає, що Росія ризикує опинитися поза переговорами, втративши роль суб'єкта міжнародної політики. Для Китаю важливо уникнути економічної турбулентності, для США закріпити стратегічну перевагу. Ситуація в армії критична. Солдати щодня зазнають втрат. Командири середньої ланки визнають ресурси, виснажені, моральний дух зруйновано після звісток про розкол в Кремлі. Дедалі більше військових схиляються до думки, що саме Патрушев здатен завершити війну. Еф Ес Бе також відкрито демонструє лояльність до нього, що фактично залишає Путіна ізольованим. На тлі цих подій з'явилися повідомлення про літак, що вилетів із Москви. За непідтвердженими даними, на борту може перебувати Путін. Мета польоту – Китай, де він мав би знайти політичний притулок. Однак навіть цей крок не гарантує йому безпеки, адже частина еліти вважає, що будь-яка угода можлива лише без його присутності. У самому Кремлі поширюються чутки про підготовку до силового сценарію. Оточення Патрушева переконує, що добровільний відхід Путіна знизить рівень внутрішнього спротиву. Проте опір залишається, і це може призвести до сутичок у центрі Москви. Госпіталі отримали наказ готуватися до прийому поранених, що свідчить про реальну загрозу зіткнень. Аналітики зазначають, що нова конфігурація влади в Росії створює унікальну ситуацію. З одного боку є шанс завершити війну через домовленості з Китаєм і США, з іншого – ризик внутрішнього хаосу, якщо Путін вирішить боротися до кінця. У будь-якому випадку контроль над силовими структурами вже втрачений ним остаточно. У регіонах відчувається нестабільність. Родини військових відкрито висловлюють невдоволення, адже втрати сягають сотень щодня. Система мобілізації фактично зупинилася, оскільки люди відмовляються йти на фронт. Протести в Тилових містах зростають, і навіть жорсткі заходи не зупиняють хвилю невдоволення. У політичних колах Москва вже обговорюють перехідний період. Патрушев готує кадрові чистки у Ф С Б та армії, аби закріпити контроль. Найближчими жертвами можуть стати генерали, які залишилися лояльними до Путіна. Очікується арешта, що протягом найближчих тижнів відбудеться низка гучних арештів. Це має показати як внутрішнім опонентам, так і Заходу, що нова влада контролює ситуацію. Для України події відкривають стратегічне вікно можливостей. Ослаблена армія Р Ф не здатна проводити масштабні наступальні операції. Зростає ймовірність, що міжнародні переговори пройдуть без участі Москви, а умови миру формуватимуться на основі позицій Києва та союзників. Таким чином, втеча Путіна та підйом Патрушева стали початком нового етапу. Сотні загиблих і поранених, відсутність реальної координації в армії, чутки про борт в небі і переговори Китаю та С Ш А без участі Москви створюють умови, коли війна може завершитися не на полі бою, а в кабінетах закордонних столиць. Для Росії це означає втрату суб'єктності, для світу шанси на нову архітектуру безпеки без диктатора в Кремлі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.